Шановні колеги, вирішила записати відео, як я заповняю журнал із групами результатів та як можна додати групи результатів на кожен урок до кінця семестру, не граючись, не, не, не додаючи по одному уроку, а одразу до кінця семестру. Та як заповнити всі теми уроку та номер уроку до кінця семестру одним разом. Тож, як ми розпочинаємо? Для того, щоб були ось тут такі колоночки, групи результатів на кожен урок, ми додаємо уроки, не, не додаючи стовпчик, не ось так, а потім приходиться видаляти номер уроку і вставляти індекс НУШ, а ми одразу ж йдемо до індекс НУШ. Ось тут обираємо групу результатів, яка нам потрібна. Ми, точніше, не яка нам потрібна, а група результатів, яка йде в нашій галузі освітній. Ну, наприклад, мовно-літературна освітня галузь, обираємо першу групу результатів, тип індексу поточна, дата уроку кладемо першу дату уроку, наприклад, перше вересня. І ось тут, де частота повторень, натискаємо щотижня до кінця семестру. Ну, якщо у вас йде кожен парний тиждень, дивлячись по розкладу. Ну, наприклад, щотижня до кінця семестру натискаємо, обираємо час уроку, наприклад, перший, кабінет, наприклад, тридцять восьмий, і натискаємо «Зберегти». Я зараз це не натискаю, оскільки в мене тут вже все це зроблено по такому типу. Ми це зберігаємо, і у нас формуються дати із групами результатів. Відповідно, оскільки ви оберете групу результатів один, то у вас формуються дати уроків всі із групою результатів один. Ви вже далі собі по календарному дивитеся, натискаючи на дату, можете редагувати групу результатів, яка вам потрібна, один, два чи три. Тобто натискаєте на індекс групи результатів, обираєте, наприклад, другу чи першу і зберегти. Ось так потрібно буде пройтися вам по датам, змінити групи результатів. Ну а далі, коли ви створили всі дати, у вас вже є всі дати ваших уроків. Відповідно, ви експортуєте у Excel всі ці дати. Відкриваємо документ, вмикаємо редагування і нам, відповідно, потрібно пронумерувати та додати зміст. Нам дозволяється Теми уроків робити до кінця семестру. Домашнє завдання після уроку. Тому е, домашнє завдання графу ми заповняти не будемо, тільки номера уроків та зміст. Ну, щодо номерів уроку, щоб нам не гратися, не натискати всі там тридцять два уроки, чи скільки в нас там є на семестр, то ми ось так провели один, два, три, записали, виділяємо цей текст, беремо тут за повзунок і тягнемо до закінчення наших дат. Відповідно, перевіряємо, чи все вірно, чи тридцять два в нас уроки має бути, чи ні. тридцять два – все вірно. Ну, а далі заповняємо зміст. Як ми заповняємо зміст? Я вмикаю розподіл екрану. В одній сторонці календарне планування, в іншій Excel-сторіночка. І, відповідно, копіюю теми. Від першого до восьмого уроку я тільки копіюю, тому що далі в мене йде ось тут розділ, і воно буде неправильно тут вводитися. І ось тут від першого до восьмого, і контр-В. Вставила всі теми. Прошу звернути увагу, <clears throat> щоб у вас у вашому календарному не було пробілів. Ой, не пробілів, а абзаців. Бо якщо будуть абзаци, так, ось такий значочок, то коли ми будемо переносити цю тему уроку, то може в Excel кидати на дві клітиночки, на дві дати тему уроку, розривати. Це нам не потрібно, потім потрібно буде гратися, кожну тему якби окремо вводити. Тому стараємося так. Якщо ж нам потрібні абзаци у е, темі уроку, урока, то ми вже авто, не автоматично, а самостійно вручну кожну тему вводимо. Тож, перший, восьмий номер я ввела, тепер ввожу від дев'ятого, ось тут забираю пробіл, абзац точніше, і копіюю від дев'ятого до двадцятого. І тут від дев'ятого до двадцятого виділяю та вставляю. Дивлюся, чи ніде мені не з'єдналися дати, чи все гаразд, все гаразд. Тож, йдемо далі. двадцять перший урок та тридцять другий, контр-С, контр-В. І все, всі наші теми вже є. Тож, ми цей файл зберігаємо.
Ми цей документ зберігаємо, переходимо на нашу сторіночку в електронному журналі та натискаємо «Імпорт з Excel». Обрати. Ну, відповідно, завантаження обираю цей файл та завантажую його. І перевіряю, що всі нумерації уроків є, теми уроків є. Проглядаю, чи ніде нічого не загубилося, чи на кожну дату є номер уроку, та чи на кожну дату є тема уроку. Все є, все готово. Ось так. Всім щасти в новому навчальному році.